Привіт! Учнівське самоврядування Ліга активної молоді приймає виклик.
Кожного своя стежина.
Ідем по ній у майбуття.
А час земний так швидко плине.
У нас є право на життя.
І сумом не затьмарить очі.
Бо віра є і є любов.
Про них слова звучать пророчі. Вони основа всіх основ. Хай кожен з нас ще на світанку
почує про свої права.
І ставлячи найвищу планку,
для себе всесвіт відкрива.
Я маю право на свободу.
Добро, щоб сіяти кругом.
Для щастя нашого народу, який поділиться теплом.
Дав нам Бог лани широкі і степи, й поля, дав нам Бог гори високі, ріки й моря, дав нам Бог гаї зелені, пісню солов'я, дав нам Бог молитву неба.
Хай у важку годину ми будемо першими, кому ви допоможете. Майбутнє світу залежить від нас.
Діти України, чисті, як сльоза.
Передаємо виклик Гірниківському ліцею.